Б К «Донецьк» переможно навідався до Дніпродзержинська у першому турі української баскетбольної суперліги. Місцевий Дніпро-Азот без травмованого Сема Малдроу на рівних протистояв донеччанам лише впродовж першої половини зустрічі. Новачок азотівців Дональд Сімс взяв на себе роль лідера і зарядив впевненістю решту господарів. Підтримав свого співвітчизника американський форвард Амаді Маккензі. Однак у середині стартової десятихвилинки Олександр Липовий вирівняв становище. А Денис Яковлєв ось цим триочковим вивів гостей вперед. Під завісу періоду Дмитро Глєбов п'ятьма балами поспіль зміцнив лідерство тигрів. Утім, Маккензі у силовому стилі звів до мінімуму відставання господарів. Після короткого перепочинку Ярослав Зубрицький та Леван Пацація намагалися втримати дніпродзержинців від занепаду. Утім, їхні старання перекреслили заокеанський новачок Донецька Марко Кілінгсворт та форвард збірної України Максим Корнієнко. Саме їхніми стараннями до великої перерви візитери зберегли лідерство. А після повернення команд із роздягалень вагому лепту у тріумф гостей вніс американський форвард Бен Маккалі, котрий реалізував понад вісімдесят відсотків власних спроб з гри і допоміг Кілінгсворту влаштувати майстер-клас кидків згори. Донеччани виграли заключну чверть двадцять один дванадцять, тому фінішували без особливих хвилювань. Як наслідок, дев'яносто чотири сімдесят вісім – переконлива перемога команди Валерія Плеханова. Американський захисник Азота Дональд Сімс на одне очко перевершив форварда донеччан Бенна Маккалі, але легіонер тигрів продемонстрував кращу реалізацію, здійснив більше підбирань і результативних передач, при цьому вибивши тридцять вісім балів рейтингу ефективності.